Радіодиктант національної єдності. Пишемо разом.
Найщиріші вітання всім, хто на хвилі Українського радіо, в телеканалах Суспільного, на культурі, на всіх наших цифрових платформах, мільйонам українців і людям з різних держав, країн світу, які сьогодні разом писатимуть всеукраїнський радіодиктант національної єдності. В тилу і на фронті, на тимчасово окупованих територіях ми всі разом будемо творити цю хвилю єдності. І диктуватиме цьогорічний радіодиктант народна артистка України Наталя Сумська. Пані Наталю, вітаю щиро.
Щиро вітаю все українство світу, хто нас чує, хто писатиме, хто долучається.
А написала цьогорічний радіодиктант письменниця Євгенія Кузнєцова, авторка книжок «Спитайте Мієчку» та «Драбина», яка стала книгою року BBC 2023. У кожному слові цього диктанту частинка серця авторки. Про що ж він? Почуємо з вуст самої Євгенії.
Ми живемо в дуже драматичні, трагічні часи. Кожного дня, кожної миті у нас є причини для того, щоб плакати. Розплакатися для нас взагалі не проблема. Тому я хотіла підібрати текст і підібрати тон цього тексту, щоб він був все-таки не занадто печальним, щоб він не підштовхнув нас розплакатися і навіть під час диктанту національної єдності. Мені хотілося обрати тон легший, простіший.
Пане Оксене, чи не боїтеся помилок?
Знаєте, на жаль, не зміг я подолати страху помилок. Він у мене залишається.
Граматичних чи...
Різних, різних. І хотілося б, щоб наша освіта не формувала такий страх у наших дітей, бо помилки обов'язково супроводжують рух вперед.
Віра Гирич, Наталя Харакос, Сергій Буров.
Ігор Мисяк, Тарас Сич, Артем Довгополий.
Світла пам'ять кожному та кожній, чиє життя забрав російський терор. Сьогодні ми згадуємо ці імена не лише як трагічні сторінки нашої історії, а як тих, чиї життя продовжують надихати нас щодня. Кожне наше слово, кожен написаний рядок – це спосіб нести пам'ять про них та про всіх інших далі. І саме тому ми продовжуємо жити, творити, писати. Ну і от зараз настав час. Я передаю слово не без хвилювання, бо теж писатиму нашій читкині Наталі Сумській.
Отже, друзі, назва диктанту «Треба жити». Пишемо.
Перше речення з абзацу. Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Пишемо. Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Наступне речення з абзацу.
Я трошки не встигаю.
Коротке речення. Треба жити. Написали. Наступне речення. Не в півсили, не трошки, не завтра, не після. Пишемо. Не в півсили, не трошки, не завтра, не після. Нове речення. Коротке. По-справжньому. Написали. Наступне знову коротке речення. По-справжньому написали. Наступне. Зараз. Зараз. Написали. Наступне. Треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо. Пишемо. Треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо. Перевіряємо. Треба гладити котів, збирати гриби, вести цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо.
Нове речення. Треба купувати сукні з лелітками і донатити на військо, вишукувати реби і генератори, а ще нишпорити вечорами в міжяр'ї ботсаду, бо на перший урок треба принести каштанів. Пишемо. Треба купувати сукні з лелітками. Треба купувати сукні з лелітками і приносити щастя тим, і приносити щастя тим, кого любимо. Перевіряємо. Треба гладити котів, збирати гриби, везти цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо. Треба купувати сукні з лелітками, донатити на військо, вишукувати реби і генератори, а ще нишпорити вечорами у міжяр'ї ботсаду, бо на перший урок треба принести каштанів. Нове речення з абзацу. Треба любити свій дім, навіть якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому, того, що в серці. Треба любити свій дім. Треба любити свій дім, навіть якщо він тимчасовий і далеко від справжнього дому. А ми будемо жити цікаво, всупереч історії і заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою. Дякую.
Ну, ось і все. Я бачу, що...
Шокова терапія, стрес. Це стрес-диктант.
Така проста річ, як продиктувати текст. Ну, треба мати фах, треба мати вміння це робити. Тобто, ну, жоден вчитель так би не продиктував. Геніальна наша Наталя Сумська, прекрасний актор, прекрасна дикція. Ну, але диктант це трошки інша річ, ніж просто декламувати щось зі сцени. Ну, мені здається, що зараз Із мільйону людей, хто писав диктант, певно, що його ніхто не зміг написати. Це, мабуть, вперше так. Тому що диктант вимагає методики, як його диктувати. Ну, таке, текст прекрасний, текст божественний. От, ну, але його треба було донести.
Отже, 26-й всеукраїнський радіодиктант ми завершили. Якщо ви хочете перевірити свій текст або позмагатися за перемогу, слухайте і дивіться, куди і як надсилати диктант. Диктанти на перевірку можна надсилати поштою або на e-mail. Паперові листи приймаються на адресу: Київ, вулиця Хрещатик, 26. Важливо, щоб гриф дати надсилання був не пізніше, ніж 27 жовтня. Або ж сфотографуйте чи відскануйте текст і надішліть його на електронну адресу rd@suspilne.media. Листи приймаються до 11:00 28 жовтня. Учасники, які зроблять мінімальну кількість помилок або не матимуть їх взагалі, зможуть претендувати на перемогу у радіодиктанті національної єдності 2025.